Всім привіт! Купив вчора блендер стаціонарний фірми RZTK, модель Atlas 600 Вт. Вчора вже його зібрав, зараз покажу, що знаходилося в коробці, трошки про його характеристики і зробимо молочний протеїновий коктейль. Так, давайте подивимося, що знаходиться в коробці. Сам блендер я витягнув, зараз покажу його конструкцію. Так, чек. Транспортувальний пінопласт. Транспортувальний папір. Все було гарно запаковано. Ось така бумажечка, такий буклетик. І інструкція. В принципі, коробка порожня. Тут подвійне дно картонне, але нас це вже не цікавить. Це все відкладаємо в сторону і переходимо до самого блендера. Потужність блендера 600 Вт. Чаша в нього скляна, дуже велика. Сам блендер на вигляд досить якісний і за адекватну ціну. Коробочку відставляємо, переходимо до самого блендера. Кришка блендера йде з ущільнюючим кільцем. Коли ми одягаємо кришку, зверху є додаткова кришка, яку ми можемо витягнути і додати необхідні інгредієнти, якщо нам не вистачає. Вставляємо і закриваємо за одинокою стрілкою. Кришка запакована була окремо. Далі окремо була чаша, вже прикручений ніж до неї був. Чаша з товстого скла об'ємом 1,5 літри, але якщо забивати повністю, тут, мабуть, вийде 1,7 літри, можливо, навіть трошки більше. Чаша добротна. І сам блендер. Фірма RZTK, це фірма магазину Розетка. Блендер має 5 швидкостей. Як на мене, четверта швидкість найкраща. Вчора його трошки тестував. І є пульсуючий режим. Досить цікава річ. Якщо вам треба перебити горіхи або лід, щоб не перемолоти в кашу, а нажав, відпустив, нажав, відпустив. І воно буде вам імпульсами, скільки ти тримаєш, скільки воно буде молотити. Так, раз, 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 і лід уже переколочений. Тож, давайте зараз покажу його в роботі.
Тут є замок, ставимо нашу чашу і защолкуємо. Блендер без встановленої чаші не працює, працює тільки тоді, коли ми защіпнемо нашу чашу і зможемо працювати. Давайте зараз в холостому режимі покажу вам, як працюють його швидкості. Із мінусів короткуватий кабель живлення, всього 1 метр. Але це вирішується звичайним подовжувачем. Так, дивимось, перша швидкість. Друга. Третя. Четверта. І п'ята. Ну, працює відносно не дуже гучно, але шум є. І дивіться пульсуючий режим. Проти годинникової стрілки, скільки нажимаємо, стільки і працює. Як на мене, непогана функція. А зараз давайте зробимо протеїновий коктейль. Для цього нам знадобиться ось така крупа вівсяна плющена, можна взяти пластівці Геркулес, але це більш корисна річ. Її не обов'язково варити, її можна просто замочити на одну годинку або замочити, залишивши на ніч. Я замочив 100 грамів вівсянки на 50 хвилин. Висипаємо цю всю масу в наш блендер. Це такий ранковий протеїновий коктейльчик. Заряд на цілий день. Далі нам знадобиться 200 грамів молока. Заливаємо одразу. Вчора пробував перемішувати вологу вівсянку, воно розбиває по стінкам, а коли додав молока, тоді все прекрасно перемішалося. Закидуємо один банан. Такий коктейль я роблю вперше з бананом. І беремо жменьку мигдалю, штучок 15. І теж закидуємо в наш блендер.
Закриваємо кришкою і ставимо на четвертий режим. 30 секунд досить, щоб зробити нам прекрасний протеїновий коктейль, який є дуже корисним. Плющена вівсянка допоможе вашому організму, вашому кишківнику краще перетравлювати. Мигдаль та банан додасть вам білку. І давайте ж скуштуємо, що в нас вийшло. Ось така густа консистенція. Досить непогано. Але місцями мигдаль не перебило. Треба було зразу, мабуть, вкинути мигдаль, передробити його, а потім вже засипати все інше. Наступний раз так і зроблю. В принципі, як ранковий сніданок, досить смачно. А головне корисно. Кому сподобався огляд на даний блендер, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, підтримуйте здоров'я. До нових зустрічей!